Я хотів би почати проповідь свою зі спогадів сьогодні. Чи пам'ятаєте ви своє дитинство, те своє безтурботне життя колись тоді, в минулому, 10 років назад, може 20 років, 25? Яке воно було безтурботне, чи не так? І знаєте, останнім часом я багато пригадую про своє життя, коли треба було ходити в школу, коли не треба було ходити на роботу. І я пригадую, коли у нас в місті не було ще інтернету, не було мобільних телефонів. І мобільні телефони — це було взагалі була рідкість. Я вже мовчу про комп'ютери навіть. Але з часом почало з'являтися спочатку звичайні мобільні телефони, як, от, наприклад, такі кнопочні. Вже пізніше почали з'являтися вже більш сенсорні, з сенсорними екранами, як у нас всіх зараз. І знаєте, світ почав змінюватися, вдосконалюватися. Життя якось почало в світі, воно почало покращуватися. І сьогодні я хотів би роздумувати на тему, а як покращити наше життя зараз, як ми можемо покращити наше життя. І хтось прагне покращити своє життя в плані роботи, хтось хоче якісь надійні стосунки, друзів, хтось мріє про стабільність, спокій, добробут, про здоров'я. І в когось це може бути ремонт в будинку, для когось це може бути просто навіть звичайна покупка м'якого стільчика, щоб було зручно пити чай або каву вдома на кухні. І це, я вважаю, що це цілком нормально прагнути кращого життя. Але перед цим, перед основними роздумами, я хотів би поговорити трошки про декілька винахідників, які так чи інакше змогли змінити наше життя тоді і зараз. І першим це буде Томас Едісон. Створив покращену лампу розжарювання, фонограф, телеграф, зробив електрику доступною для всіх, змінив ритм і якість життя людей. Другим це Тім Бернерс-Лі, винахідник всесвітньої павутини, створив концепцію і протокол World Wide Web, відкрив шлях до інтернету в його сучасному вигляді і як наслідок революція в освіті, в спілкуванні, в бізнесі.
Третій, не менш відомий, Олександр Флемінг. Відкриття пеніциліну. Він створив перший в світі антибіотик. Як результат, врятував мільйони життів, започаткував нову еру в медицині. Ще один не менш відомий, Луї Пастер. Створив метод пастеризації, вакцини проти сказу і сибірки. Відкрив мікробіологічну суть бродіння і багатьох хвороб людини. І як результат, завдяки ньому, революція в медицині і харчовій промисловості. І останнім я хотів би вам запропонувати Карл Ландштайнер. Першим відкрив існування сумісності різних типів крові за групами, резус-фактор крові. І як результат зробив переливання крові безпечним. І як наслідок порятунок мільйони життів, мільйони людей. І повертаючись до нашого питання, як ми можемо зараз покращити наше життя, я хотів би зачитати вам вірші з книги Приповістей, 16 розділ з 16 по 33 вірш, у якій Соломон, мудрець того часу, відкриває нам три ключі до нашого життя. Читаю CUV. Набуття мудрості значно краще, ніж золота, і набуття розуму цінніше за срібло. Дорога праведних – це уникнення зла. Хто пильнує за своїми шляхами, той береже твою душу. Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Краще бути покірним духом зі смиренними, ніж ділити здобич із зарозумілими. Хто провадить діло розумно, той знаходить задоволення, і хто покладається на Господа, той щасливий. Мудрого серцем вважатимуть розсудливим, і красномовність підсилює науку. Хто має розум, той володіє джерелом життя, а навчання нерозумних – безумство. Серце мудрого робить розумним його язик, і тому його уста здатні переконувати. Приємні слова подібні до стільникового меду, вони солодкі для душі і цілющі для кісток. Є дороги, які здаються людині правильними, але їх кінець виявляється стежкою до смерті. Робітник важко працює на себе, бо до цього спонукує його рот. Підступна людина розкопує зло, а його уста наче спопиляючий вогонь. Лукава людина спричиняє сварки. Пліткар сіє ворожнечу між друзями. Підступна людина підмовляє свого ближнього, зваблюючи його на лиху дорогу. Примружуючи свої очі, він прикриває злий намір, і зціпивши свої губи, він здійснює злочин. Сивина – це корона честі, знаходять її на шляху істини. Стримана людина краща за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. У пилу кидаю жереб, проте всі його рішення від Господа. І починаючи трохи з роздуми, я хотів би розділити цей уривок на три підгрупи, три підпункти.
Набувати мудрості, зростати у праведності і практикувати смирення. І про кожну групу я хотів би трошечки поговорити з вами. І перше, про що я буду говорити, це набувати мудрості. 16-й вірш нам показує набуття мудрості значно краще, ніж золото, і набуття розуму цінніше за срібло. Цей вірш прямо показує нам, що мудрість, вона цінніша за матеріальні багатства. Часом ми можемо вкладати час, своє здоров'я, свої сили на здобуття чи заробіток, щось заробити чи щось здобути, але не завжди ми шукаємо мудрість, як нам цим правильно користуватися. У світі золото цінується як найвище багатство, але Соломон, який мав в свій час і золото, і славу, все одно виділяє мудрість як найвище багатство з усього. Мудрість нам допомагає уникнути пасток в житті. Людина, яка мудро мислить, не йде шляхом, що веде до гріха. Мудрість захищає від гордості. Це 18-й вірш. Адже нагадує, що все, що ми маємо, це Божа милість, а не наші особисті здобутки. І мудра людина пильнує свої слова. 23-й вірш. Вона вміє говорити так, щоб будувати, а не руйнувати стосунки. І тоді питання виникає, а як нам здобути цієї мудрості? І Яків в своєму післанні пише, в першому розділі 5 вірш: «А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана». Тож, як перший висновок я хотів би зробити два таких підпункти. Мудрість – це не разовий дар, а постійний пошук і зростання. І покращити життя нам зараз це означає щодня шукати Божої мудрості в слові, в молитві і в єдності з Духом Святим. Другий пункт. Зростати в праведності. 17-й вірш. Дорога праведних – це уникнення зла. Хто пильнує за своїми шляхами, той береже свою душу. І тут зображується праведність не як просто моральність, а як спосіб життя у відповідності до Божого стандарту. Праведність – це активний вибір добра. Ми не просто уникаємо гріха, а ми йдемо, робимо Робимо правду, робимо добро, навіть коли це складно і непопулярно. Праведність тісно пов'язана з довірою до Бога. Це 20-й вірш. Не може бути праведність тільки своїми силами. Праведність приходить через віру. І це записано в Римлян 3 вірші, 3 розділі 22 вірші. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. І праведність залишає спадок. В 31 вірші сивина є вінцем тієї мудрості, яку ми набули за той період нашого життя. В Євангелії від Матвія, 6 розділ, 33 вірш, Ісус закликає: «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а все це вам додасться». І як висновок другий з цього, зростання в праведності – це наш шлях, який робить наше життя кращим не лише сьогодні, а й готує благословення на вічність, на майбутнє. І третім пунктом і останнім – практикувати смирення. 18-й вірш. Загибелі передує гордість, а падінню зарозумілість. Гордість – це, як ми знаємо, це гріх. І, відповідно, він відокремлює нас від Бога. А смирення, воно відкриває двері благодаті. Смирення – це не слабкість, це сила контролювати себе. 32-й вірш. Довготерпеливий сильніший за того, хто перемагає міста. Смирення цінніше за тимчасову вигоду. Це 19-й вірш. Краще бути серед покірних, ніж у товаристві успішних, але гордих і безбожних. І смирення визнає Божий суверенітет. Це 33-й вірш. Ми можемо планувати своє життя, але ми все одно залежимо від Бога. І в першому посланні Петра, 5 розділ, 5-6 вірш говорить: «Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу». Отже, як висновок смирення, висновок з цього третій, те, що смирення не лише покращує наше життя, а відкриває шлях до Бога. Смиренна людина, яка живе в мирі з Богом і з людьми, Це основа щасливого життя. І на кінець я хотів би звести ці всі пункти до одного висновку. Раніше я вам розповідав про винахідників, які змінили наше життя. Зараз ми користуємося електрикою, нам можуть виписати антибіотики, і так само ми можемо безпечно переливати кров при потребі. Проте на питання, як нам покращити життя сьогодні, зараз, тут і зараз, відповідь проста. Ми можемо жити краще, якщо будемо мати правильні пріоритети в нашому житті. Які саме? Мудрість, праведність і смирення. Це і є ті три пріоритети, які визначають якість нашого життя і можуть допомогти нам його покращити сьогодні. Амінь.